Друзі, вітаю! З вами Олена і ви на каналі Про сад. Сьогодні кінець лютого і ми будемо сіяти насіння скабіози. Скабіоза буває багаторічна і буває однорічна. Варто звернути на це увагу, коли будете купувати насіння. Якщо ви бажаєте, щоб квітка заквітла вже в цьому році, то треба її вирощувати через розсаду. І тоді ви сієте насіння в лютому-березні і в ґрунт висаджуєте вже в травні. Якщо для вас це не принципово, ви в ґрунт висіваєте відразу в квітні-травні, але немає гарантії, що рослина заквітне цього року. Скабіоза дуже гарна рослинка, вона висотою від тридцяти до п'ятдесяти сантиметрів, принаймні саме ці сорти. Дуже гарно поєднується із злаками в садах в природньому стилі, дуже гарно висівати її такими масивами, але як поодинокі квітки, так само вони гарно виглядають. Для того, щоб висіяти скабіозу, нам потрібен ґрунт для розсади або універсальний ґрунт. Я його перемішую з достатньою кількістю вермикуліту, зволожую гарно і, і насипаю в ємність, в котрій планую вирощувати рослинки. Для скабіози потрібно брати глибоку ємність, не дуже мілку, тому що коріння скабіози воно видовжується, витягується вниз, і для цього потрібне місце. Тому насипайте ґрунта мінімум сантиметри чотири, якщо у вас є ємність побільше, беріть більше, можна, можна навіть п'ять. Насіння скабіози достатньо е, велике, це про скабіозу кавказьку снігову королеву. Е, я буду висівати рядочками це насіння і на невеликій відстані, для того, щоб рослинка гарно просвічувалася, їй було місце, щоб вони не витягувалися, і в мене був час для пікірування рослин, щоб не так зразу потрібно було їх пікірувати. Розкладаю. <clears throat> Скабіоза, вона не любить перезволоження коріння, і тому не варто переливати її. Слідкуйте за тим, щоб ґрунт був вологий достатньо, але не перезволожений, бо це може призвести до прогнивання. Так, беремо скабіозу пурпурову суміш. Тут насіння в нас поменше буде, але його, ну, значно більше. Так само висіваю в рядочки на е, достатній відстані один від одного.
Коли з'явиться третій справжній листочок у нашої розсади, ми будемо її пікірувати. Але спочатку нам варто дочекатися сходів. Перші сходи можуть з'явитися через сім-десять днів, до вісімнадцяти днів це має відбутися. Зверху присипаємо невеликою кількістю землі. Я не притрамбовую, просто злегка присипаю, наче присолюю земелькою. Оприскуємо заприскувача, накриваємо ємність плівкою, робимо отвори зубочисткою, щоб не збиралося, не збирався конденсат і не з'являлася пліснява. Кожного дня будемо відкривати нашу ємність і провітрювати. Коли насіння повністю проросте, ми плівку знімемо і будемо отримувати під фітолампою до повного зростання рослинки, до моменту її пікірування. Вирощуємо рослинку на підвіконні або в якомусь теплому місці. Температура має бути близько двадцяти градусів і достатньо світла. Якщо вам відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Скоро я буду показувати результати своїх посівів і як скабіоза проявляє себе у моєму саду. Дякую за увагу!